Україна понад усе, Валь. Я незломний. Я люблю свою країну, я не продам її ні за що.
12 червня відбувся черговий етап великого обміну полоненими, в результаті якого Україна повернула з російської неволі групу українських оборонців. Як повідомили у координаційному штабі з питань поводжень з військовополоненими, обмін провели згідно із стамбульськими домовленостями за дорученням президента України. Серед звільнених військовослужбовці Збройних сил України, зокрема десантно-штурмових військ, військово-морських сил, повітряних сил, сил територіальної оборони, сил спеціальних операцій, а також Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. Всі визволені чоловіки рядового та сержантського складу. Особливу увагу привертає повернення захисників Маріуполя, які перебували в полоні понад 3 роки. Частина з них раніше вважалася зниклими безвісти. Повернені додому українці брали участь у бойових діях на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Усі звільнені захисники пройдуть обов'язковий медичний огляд та отримають повну фізичну та психологічну реабілітацію, а також усі належні виплати за весь час перебування у неволі. Цей обмін є частиною більшої угоди, що включає військовослужбовців віком до 25 років, а також важко поранених та тяжко хворих. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими наголосив, що робота триває і найближчим часом очікується наступний етап звільнення українських захисників.